У Луцьку провели в останню путь трьох військових, які загинули під час виконання бойових завдань на Харківщині, у Донецькій та Херсонській областях. Відспівували бійців у кафедральному соборі Святої Трійці. 29-річний Роман Стрельчук пішов до Збройних сил у серпні. Загинув 4 жовтня в районі Білогірки на Херсонщині.
На зв'язку не був вже з 30 числа серпня. Не вийшов, а 4 вже дали знати, що погиб. То це сьогодні привезли. Да, така ситуація. Дитина сталася. 2 роки буде 10 листопада. Маленький. Що він там, батька не буде знати, де бігає.
І з ним розмовляла була місяць назад. І він казав, що прийде, все буде добре, ще познайомив мене зі своєю жінкою і з племінником моїм, бо я ще з ними не знайома. Тільки, кажу, відновилися стосунки, так почали спілкуватися.
Сергію Пенкалі було 47. Він мобілізувався 1 березня, загинув 6 жовтня в районі населеного пункту Терни Донецької області.
Був хороший хлопець, щирий. Сергій був дуже відважний і відразу з перших днів війни він просився воювати. Двоє дітей, два сина. З дружиною він розведений.
43-річний військовий Сергій Ярмольський пішов служити в липні. Його життя обірвалося 8 жовтня поблизу Першотравневого на Харківщині.
Веселий, спокійний. Що ж тут такого це є? Приказала держава, пішов захищати свою батьківщину, і не тільки батьківщину, і нас разом, і рідних своїх, і дітей, і дружину, і всіх. І цей. Так, все сталося, що зробимо? Будемо триматися, бо за нами перемога.
Ну, він пішов сам доброволець воювати. І так 8 жовтня він загинув. Був дуже хороша людина. У них двоє діток, син і дочка.
Сергія Ярмольського та Романа Стрельчука похоронили на алеї почесних поховань у гаражі, Сергія Пенкалю – на Вишківському кладовищі у Луцьку. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський, Суспільне Луцьк.